двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року російський агресор розпочав повномасштабний наступ на нашу батьківщину. Весь цивілізований світ засудив дії схибленого диктатора та допомагав, допомагає та буде допомагати Україні усіма силами. Хто зброєю, хто грошима, хто санкціями. Навіть маленька острівна держава Ніуе долучилась до допомоги Україні. Ця острівна держава з населенням трохи більше півтора тисячі осіб вирішила допомогти Україні у особливий спосіб. У дві тисячі двадцять другому році держава Ніуе карбує пам'ятну срібну монету номіналом у п'ять доларів, вагою шістдесят два грами та чистотою срібла дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби. На монеті карбовано картину художника Максима Паленка під назвою «Маріуполь Азовсталь», де зображено воїна маріупольського гарнізону у обладунках. Ця монета є нагадуванням героїчного подвигу українських воїнів-азовців. На металургійному комбінаті «Азовсталь» українці чинили непохитний опір російським окупантам протягом вісімдесяти днів. Незважаючи на відважні зусилля українських воїнів, ситуація зрештою стала нестерпною. Українське військове командування було змушене прийняти складне рішення – видати захисників у полон, щоб врятувати життя решти учасників бойових дій. Дві з половиною тисячі бійців були перевезені до табору ув'язнених на Росію, де українські герої зазнавали фізичних та моральних знущань. Описуючи цю монету, нумізматичний сайт Top World Coins зазначив: українські воїни, які чинили опір на Азовсталі, є доказом того, що протистояти могутньому агресору було і буде завжди правильним. Нехай їхні героїчні подвиги ніколи не будуть забуті. Маленька острівна держава Ніуе відмовилась від заробітку на продажі цієї пам'ятної монети. Усі кошти від продажу монети Ніуе спрямувало на допомогу українським військовим та на гуманітарні потреби постраждалих українців. Тираж монети невеликий, усього триста тридцять три штуки, ціна приблизно триста євро. Ось така історія, друзі, і добра усім, крім ворогів.